Урара, кошенята, попліт... Що не впізнали? Просто волосся збрив, змінив трішки свій імідж, повернув свою бруталочку. А, так, давайте ще раз. Урара, ну що ж, кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми з вами будемо говорити на наступні теми. Добринін Буше, Дмитро Гордон, Потап і Настя, Кароль Балан, інфляція, Поплавський кінець епохи та голос Анастасії Приходько. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. І по добрій традиції я нагадую, що не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну думку, адже це авторський контент, і ми, пліткарі, ми закладаємо зернятко в ті чи інші інфоприводи, адже потім дуже цікаво розвертаються події навколо наших зірок. Ну що ж, поїхали!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Отже, Богдан Шелудяк, більш відомий як Богдан Буше, український тікток-блогер, завітав в гості до Нікіти Добриніна. І якби не наші котенята, я б навіть не знав, що взагалі у Добриніна з'явився свій YouTube канал, своя YouTube-передача, так би мовити, і він запрошує туди гостей. Тож я вам, пліткарі, дуже вдячний, що ви надсилаєте мені інформацію. Ви завжди можете поділитися інфою про тих чи інших зірок в директ мого інстаграму. Я вам гарантую анонімність, а ми з вами зможемо скласти штрих до портрету актуальних подій. Тож, кому що відомо, надсилайте в Директ. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також ви там знайдете посилання на мою картку, можете завжди підтримати улюбленого блогера, нашу пліткову спільноту донатом. Буду вам дуже вдячний. Вирішив Нікіта Добринін за рефер взяти формат питання від штучного інтелекту, який задає запитання, вибачте за тавтологію. Я не знаю навіть, як правильно слова підбирати, щоб описати крінж, який я пережив. Значить, задаєш запитання гостю, він відповідає. Приходить Буше, з першої секунди було настільки все напружено, настільки була негативна, неприємна, холодна атмосфера, настільки Добринін був зверхній. Можливо, хлопці перед початком зйомки посперечалися, я не знаю, не знайшли спільну мову в якомусь запитанні, але Настільки Добринін давив, настільки він неприємний персонаж сам по собі. От я Добриніна в принципі не сприймаю, тому що Богдан, він веселий, він цікавий, він ерудований достатньо. І мені здається, що коли ти запрошуєш Богдана, можна розкрити гостя цікаво, тому що він сам по собі наповнений. А ми бачимо Добриніна, який просто наїжджає, Добриніна, який просто пригнічує свого гостя, задає абсолютно дебільні запитання, і це не має нічого спільного чи то з гумором, чи то з якимись інтелектуальними а, реально навичками. Ну, немає ніякої осмисленості в цьому контенті. Під самий кінець він взагалі його ледве не видворює з етеру. Е, Давай, чувак, тобі пора, тому що в мене до тебе немає запитань, адже е, я, на відміну від тебе, пам'ятаю, коли у моєї мами день народження, своїх друзів не називаю е, песиками там і щось тому подібне. Добринін, come on, ти дорослий мужик, що ти себе ведеш як е, підліток ображений? Що це взагалі за крінжатіна? І от я поки знімаю відос, е, вже е, вийшов другий випуск на каналі Добриніна. G P T викрив всі секрети Цимбалюка. Треба буде переглянути. Е, Коротше кажучи, я настільки не зрозумів, більш неприємного відчуття після перегляду в мене не було в житті, от без перебільшення. Тож, е, Добриніну жирний дизлайк, взагалі, чувак, YouTube – це не твоє, тому що ти добре виглядаєш як картинка в телевізорі, от реально. Але коли ти виходиш на особистий діалог з гостями, ну це просто позорисько. А Богдан, я навіть не уявляю, як він с- втримався, як він досидів до кінця і взагалі намагався тримати обличчя міною. Богдане, я в цьому випадку хочу тебе повністю підтримати і вважаю, що Добринін – це рідкісна крінжатіна. Такс, будь ласка, хто бачив це інтерв'ю, а, напишіть ваші враження а, в коментах під цим відео, а ми з вами переходимо до Дмитра Гордона, який зробив, так би мовити, шах і мат.
Ну вот еще вопрос зачитаю как есть. Кирилл спрашивает, спросите у Дмитрия, почему ни один из его сыновей не воюет на фронте.
Потому что, я вам сейчас скажу почему. Потому что у старшего моего сына заболевание очень тяжелое, с которым не то что на фронт, ну, жить с ним тяжело. Что касается двух других моих детей, они оба рождены не в Украине. Они граждане, ну, вот, Лев у меня гражданин Соединенных Штатов Америки. Они живут в Америке много лет, учились, один в Англии учился еще в школе, потом в университете в Англии. Оба живут в Америке, они рождены не в Украине.
Тут, можливо, два варіанти. Або у хлопців реально не українське громадянство, або просто-напросто це черговий хайп, який Дмитро Гордон чудово використав. Я не знаю, як це коментувати, тому що, ну, я не здивований. Дмитро Гордон досить ефектно відповів на запитання телеведучої, і чи дивує мене такий розвиток подій, абсолютно не дивує. Тому у мене жодних запитань до Гордона немає. Один із небагатьох, хто при будь-якій владі тримається на плаву. Тож у Дмитра Гордона треба ще повчитись, однозначно. Але мені цікаво послухати а, ваші думки стосовно а, відповіді Дмитра, як ви до цього ставитесь.
На мене так дивитесь? Я не розлучаюся з чоловіком, у мене все добре. Я, так, трішки погладшала, але від цього, по-моєму, все одно стала ще смачнішою. Бо так прям, що? Скажіть, які питання вас турбують? Що? Що? На що відповісти? Мій сонечко, можна е, близнюки ходити разом. Сьогодні ен кей. Треба Потап? Подзвони йому, напиши йому і запитай в нього. А, я хочу сьогодні, щоб ви мені допомагали, тому що е, ви знаєте, що, може не знаєте, у мене є нюанси з е, вокалом.
От скажіть мені, будь ласка, ви очікували саме цього, що вона скаже на всю країну так Безпалов дякую? По-перше, відповіла якось сухо, не дуже впевнено, і на відповідь де Потап взагалі з'їхала з теми. При цьому всьому, ви очікували чого? Що Настя відразу скаже: блін, у нас реально проблеми в сім'ї, ми роз'їхались, ми не живемо разом, ми судимось. Що ви хотіли почути? Що Настя буде казати і вивалювати грязну білизну свого життя на публіку? Звичайно, що вона скаже, в неї все добре, в них все чудово, вони не розлучаються і бла-бла-бла. Пам'ятаєте, скільки ходило пліток на тему того, що Дантес і Дорофєєва розлучаються, а та ні, вони ніколи не розлучаться, вони ідеальна пара, і що? Вони розлучилися. От в випадку Потапа і Насті просто потрібно почекати. Я вам вилив всю інформацію. Хто не бачив, заходьте на мій канал, вводьте Потап і Настя, ви знайдете усю хронологію подій їхнього шлюбу від моменту, коли почали зустрічатись, до розлучення. Треба час. Півроку, рік, тому що розлади в сім'ї пішли. Процес розлучення також. Чекайте і не ведіться на банальні відмазки Потапа і Насті. Потап, значить, каже, ні, це фейк.
Серйозним таким обличчям. А, ну як обличчям, він же ж просто написав в переписці блогеру, що це фейк про розлучення. А Каменських: ні, ми не розлучаємось, у нас все добре. Ми ж не маленькі з вами діти і все розуміємо. Тому, друзі, давайте не робити поспішних висновків, почекайте. Ось ця новина, ось наші ці плітки про їх розлучення, вони повинні визріти, вичекати свій час, і потім усе станеться, як ми з вами це передбачили. А, будь ласка, ваші думки, що ви думаєте про розлучення Потапа і Насті? А ми переходимо до Тіни Кароль, яка чомусь почала знову мусолити тему Дана Балана, коли вона каже, що Дан Балан найкращий чоловік в світі після її сина.
Найкращий мужчина на світі після сина. Тому мама Люда, мама Дана Балан сьогодні в залі так само.
Мама Дана Балана, значить, на концерті Тіни. І чи то фанбаза Тіни розганяє ось цю історію любові знову. Хоча всі знають, що це фейк. Дан Балан, Тіна Кароль взагалі не мають нічого спільного з точки зору любовних відносин. Чи все ж таки піар-команда Тіни працює? Мені просто цікаво, для чого робляться такі складні ходи, від чого намагаються відволікти нашу увагу. В першу чергу уся увага на тому, щоб перемогти країну болот, а потім усе інше. Але ж ні, Тіні Кароль потрібно показати маму Дана Балана і знову якось гойдати цю історію. Знову ж таки, я не можу зрозуміти, звідки ростуть ноги. Коротше, треба розбиратись, кому що відомо про Тіну Кароль, надсилайте в директ моєї інсти. А ми з вами переходимо до не дуже приємної теми – інфляція у дві тисячі двадцять третьому році, яка сягне бар'єр понад двадцять п'ять відсотків. Давайте подивимось пряму мову.
Стосовно інфляції, то інфляція в цьому році, вона е, прогнозована має бути на рівні приблизно двадцять п'ять відсотків. Це значна інфляція, це означає, що все, що ми з вами е, могли купити, там, скажімо, в наш кошик набрати е, на перше січня цього року на тисячу гривень, то в кінці року для, за, саме за цей, за цей кошик треба буде віддати на двадцять п'ять відсотків більше. Тобто замість тисячі гривень треба буде виплатити тисячу двісті п'ятдесят гривень.
Якось так живемо в непередбачуваній реальності. Напишіть в коментарях, наскільки виріс ваш цінник на продуктовий кошик, самі необхідні продукти харчування, які ви купуєте в магазинах. От скільки за один похід в А Т Б там, чи Сільпо ви витрачаєте. Дуже цікава тема, давайте порозмірковуємо. А ми з вами переходимо до завершення Епохи. А значить, Поплавський заявив про передачу повноважень ректора. Напередодні ювілейної дати тридцяти років, як Михайло Поплавський очолив Київський університет культури, ректор здивував несподіваною заявою. Він оголосив, що хоче піти з посади та передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради. А факультет Тіктоку хоч залишиться, запитують в соціальних мережах. І ось таку новину в наших плітках мені би хотілося прокоментувати словами Олега Боднарчука. Давайте подивимось пряму мову.
Друзі, маємо дві новини в культурному житті нашої країни – хорошу і погану. Хороша полягає в тому, що Михайло Поплавський нарешті перестає бути ректором Університету культури і мистецтв. А погана новина в тому, що він продовжує бути ректором Університету культури і мистецтв, оскільки має бажання очолити вчену раду. Ну, Михайло Михайловичу не звикати, придумувати собі якісь посади. Колись він був народним депутатом, за законом не мав права бути ректором. Він придумав собі посаду почесного ректора. Ну, розуміємо, що все одно здійснював управління університетом. Ну, знаєте, це нагадує ситуацію з Путіним, який свого часу на посаду президента поставив Медведєва, але фактично керував державою сам. Ну, сьогодні немає ніякої новини в культурному житті нашої країни, оскільки нічого не міняється. Михайло Поплавський продовжує очолювати університет разом зі своїми тьолками.
Ми з вами чудово розуміємо, що в університеті культури та мистецтв не потрібно чекати глобальних змін, адже від перестановки доданків сума не змінюється. І на завершення. Я дуже сильно перехворіла і ускладнення вже два місяці. Найголовніше для музиканта – слух. Але, на жаль, нічого не змінюється. Вперше ходила на зозулю, промивання носової порожнини. Це просто жах, але слух не повертається. Про це заявила Анастасія Приходько. Так, у співачки проблеми зі слухом через проблеми зі здоров'ям. Анастасія, як би я до тебе неоднозначно ставився, хочу тебе підтримати, побажати якомога швидшого одужання. Будь розумницею, все буде окей. Повертайся з новою музикою, експериментуй зі стилями і підтримуй Україну на інформаційному та культурному фронті. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд цього відео. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.